A ship that put to sea the name of the ship was a belly of tea the wind blew up her bow Таро було. Хавайте маслини, суки! В очередь, суки, очередь! Пацани ще міф Так підірвали булки і за мною я сказав. Понеслась, рванули, пацани! На діло пора святі волини. Не тремся кодлом, не тремся. Ша на крим, он метнулися, пацани. Так не толпесь, не толпесь. Розбіжались беренько! Ні, ну в натуре задовбали. Ні, ну що за бутва тільки похавать зібрався. Ну хто там іще припеть? Зараз всіх там порешу. Це типа прикол, да? От мелі, як петушар в натурі. Лохи в ауті! Шмонай лопатники пацане. Геге, -е -е, пішли бики на фарш. О! Ложки нарисувались, вали їх! Гей, -е, кому в масть фрайров попресувать! Ходи сюди! Пацане, пішли з нами оленів Так-на! Скажу, пригадь пригнули. Скажу, шмалять, шмальнули. Усі клі. Як маякно валим, козлов в нафі, усі всусали. Начинаєм херачить, тока коли я скажу. Опа! Нарисувались! Шухер пацани, фрейра валять! чики піки оце встреча! Лягли легондураси! Наша точка тепер! Порешили козло! Територія наша. Опа! Наша точка! І жмурики наші, ага? Хрінеч їх, щоб знали, падли! Все, харе порожня гонять! Понеслась! Хапай маслину, сука! Не тормозі, братело, ждем тебе! Та запарились вже, коли валить їх будем чує. Ти що затіх? Коли війна буде, то тут пацани інтересуються. Зінки на потилицю, зирить в оба. Ряна жора піть буржомі, зараз знову повалять. Всі на стрьомі, і нема що либу давить рано. Усе вас журі ждем від машки. Ми на місці. Як розчехлишся, показувай. Ну ми тіпа тута, Майкуй, братело. Атес! Нас вицепілі, пацани! Мля заход стуза не прокатив! Шухер нас запалили!